Сьогодні ми знову говоримо з країни, яка тримається, з міста, де життя не зупиняється попри виклики і випробування. Бо Україна – це люди – сильні, сміливі, справжні. І саме завдяки цій силі ми щодня рухаємось уперед. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук у скорботі. Місто прощається з воїном, який не повернувся з війни, але назавжди залишився у пам'яті рідних і громади – Русланом Олександровичем Кір'яновим. Вічна пам'ять полеглому герою.
Сьогодні місто знову огорнув смуток. Додому на щиті повернувся справжній герой, люблячий батько, син, чоловік та дідусь Руслан Олександрович Кір'янов.
Сьогодні відбувається поховання Кір'янова Руслана Олександровича, що народився 18 квітня 1976 року. Служив у званні солдата на посаді стрільця. Загинув, на жаль, 17.11.24 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Чумацьке Покровського району Донецької області. Весь цей час вважався зниклим безвісті.
Руслану Кір'янову було 48. За ці роки він встиг створити міцну родину, стати для близьких опорою і підтримкою. Його втрата – це біль, який неможливо виміряти словами. Донька загиблого захисника Олександра згадує батька як людину з великим серцем. Він любив рок-музику, цінував прості радощі життя і понад усе свою родину.
Він був найкращим дідусем для моєї дитини, татом, який залишиться назавжди в серці. Він дуже любив тяжолу музику. Він слухав рок, дуже любив цю символіку. Він постійно слухав таку музику. Це його була жага. Він дуже любив. У нього була косуха, у нього був пояс такий з шипами. По молодості був такий кучерявий був. Коли міг бути вспильчивий, ну, він дуже добрий був. Він завжди приїжджав до моєї доньки, завжди подарунки привозив їй. Це вона його називала Юсік. Не Руслан, а Юсік. Дуже плакала за ним.
Провести Руслана в останню путь прийшли рідні, друзі, знайомі та колеги, десятки людей, для яких він залишиться прикладом щирості, людяності та відповідальності.
Добрий був наш Руслан, працьовитий, в колективі хорошо з ним поводилися, і він поводився. Нікого не обіжав, жив і хотів жити, і просився додому. Мама, я хочу додому вже. Ну, приїхав він, як бачите, як. Життя продовжувалося. Ну, так як війна забрала, хай буде йому земля пухом. Ми йому будемо помнити.
як хорошу людину.
Подвиг Руслана Кір'янова назавжди залишиться в пам'яті громади як символ мужності та самопожертви. Він віддав своє життя, щоб інші мали шанс зустрічати мирні ранки у власних домівках. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Про важливу подію, яка сьогодні відбулась у сесійній залі Верховної Ради України, розкажемо у наступному матеріалі.
Сьогодні у Верховній Раді важливий день. Парламент приймав відданого друга України генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, у повідомленні йшлося. Виступаючи перед народними депутатами, він вкотре запевнив український народ у незмінній та рішучій підтримці в боротьбі за свободу і незалежність. Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Дякуємо усім країнам НАТО і особисто панові Рютте. Ваша допомога безцінна. Вона підтверджує, Україна обрала цивілізований шлях розвитку і обов'язково переможе. Цей крок вкотре продемонстрував єдність позицій України та наших союзників. Тож таке взаєморозуміння у майбутньому гарантуватиме безпеку усього демократичного світу». Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому відділенні Полтавської торгово-промислової палати фермери й підприємці дізналися про грантові програми та підтримку для розвитку свого агробізнесу. Більше подробиць розкажуть далі наші журналісти.
Агросектор сьогодні – це не лише про врожай і виробництво, а насамперед про стійкість громад, економічну опору регіонів і впевненість у завтрашньому дні. Саме тому у Кременчуцькому відділенні Полтавської торгово-промислової палати відбувся семінар-тренінг «Масштабування агробізнесу Кременчуцького району», грантовий путівник для бізнесу та підтримка експортерів.
Ви важлива складова економіки не тільки Кременчуцького району, а й всієї нашої України. Тому сьогодні у нас таке, знаєте, от, завдання створити умови, довести, які є сьогодні зміни, можливості, як це можна реалізувати на практиці, для того, щоб покращити економічну стабільність вашу, а відповідно і нашого всього регіону.
Учасникам заходу детально розповіли, де шукати фінансування, як правильно підготувати грантову заявку, уникнути типових помилок і підвищити шанси на успіх. Окрему увагу приділили питанням експорту, вимогам міжнародних ринків, сертифікації продукції та ролі торгово-промислових палат у супроводі бізнесу.
Наше сьогодні сьогодення – це малий середній бізнес і це великий аграрний сектор. Тому декілька років тому було прийнято рішення на засіданні Ради президії Полтавської торгово-промислової палати створити аграрний комітет підприємців-виробників з метою консолідації зусиль і розширення наших можливостей не лише на території Полтавщини, а й в Україні і за кордоном.
Зокрема, власним практичним досвідом участі у грантових програмах поділилися підприємиці Кременчуцького району, переможниці минулорічних ініціатив. Їхні історії стали живим прикладом того, що грантові можливості – реальний і доступний інструмент розвитку.
Ось уже кілька років, як я одноосібно обробляю землю і була учасницею гранту від Українського ветеранського фонду. Наразі якраз я в процесі його реалізації. За перший етап мені вдалося завдяки Українському ветеранському фонду закупити трактор. В наступному етапі планую закупівлю культиватора і плуга для обробітку землі.
За рахунок часткового інвестування грантових програм ми створили тепличний комплекс і перейшли із вирощування зернових і технічних культур на вирощування овочів закритого ґрунту.
Підтримка аграріїв, відкриття нових можливостей і зміцнення економіки громад – це інвестиція у майбутнє, адже український агробізнес має потенціал не лише вистояти, а й упевнено рухатися вперед. Катерина Груднєва, Дмитро Перерва, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький краєзнавчий музей перегортає важливу сторінку своєї історії. Сьогодні тут представили нового виконувача обов'язків директора та водночас подякували людині, чия робота десятиліттями формувала музей таким, яким його знають містяни. Увага на екран.
Сьогодні у стінах Кременчуцького краєзнавчого музею важливий день. Закладу офіційно представили нового виконувача обов'язків директора Артема Рясу. Для музею це початок нового етапу, а для міста – знак оновлення культурного простору.
Я маю за честь представити колективу Кременчуцького краєзнавчого музею нового очільника, нового керівника, подякувати за роботу Аллі Павлівні. Зміни, вони завжди відбуваються в нашому житті, тим паче нічого не буває постійним і вічним. Так що я з великою повагою, з великою любов'ю хочу сказати слова вдячності Аллі Павлівні. Щиро дякую вам, Алла Павлівна, за те, що ви прийняли пропозицію нашу залишитись в музейній справі і очолити такий відповідальний напрямок музейної роботи, як головний зберігач фондів.
Понад 40 років Алла Павлівна Гайшинська присвятила роботі в музеї. За цей час він став місцем, куди приходили не лише за фактами, а й за живим інтересом до історії. Саме завдяки її підходу тут з'явились освітні програми, які пам'ятають кілька поколінь школярів. Її заняття поєднували наукову точність і творчість, роблячи музей зрозумілим і близьким.
Я працюю в музеї з 1984 року, тобто у мене великий музейний стаж, і я люблю музей, це дуже значна частина мого життя. Тут багато Серця, душі вкладено. Тому, якщо буде так все, як ми хочемо, як хоче Артем Олександрович, і якщо ми разом будемо працювати, а ми будемо працювати, ми готові працювати, ми хочемо. Я багато років вже кажу, що наші експонати дуже скучили за відвідувачами.
Час змін неминучий, і сьогодні музей дивиться у майбутнє. Новий виконувач обов'язків директора говорить про розвиток, нові формати роботи та активне залучення молоді. Йдеться про сучасне бачення музею, який залишається вірним своїй історії, але відкритий до нового.
Продовжуючи тему, що експонати мають знову і вони сумують для того, щоб кременчужанам показатися, ми маємо надзвичайно амбітний план для того, щоб знову музей функціонував на 100%. Розуміємо, що це в більшій перспективі, але на зараз, що ми вже гарантуємо те, що ми маємо відкриватися для молоді, як можна більше покоління, яке виросло вже при реконструкції, залучати до процесів, які в нас тут будуть відбуватися. Ми будемо щиро продовжувати справу, яку вже так багато років продовжувала пані Алла.
Вже найближчим часом музей планує відкритись для міста з іншого боку, через нові ідеї, події та підходи до роботи з відвідувачами. Кременчук щиро дякує Аллі Павлівні за десятиліття відданої праці та збереження історичної спадщини міста. Водночас вітаємо Артема Рясу з початком роботи і бажаємо наснаги та успіхів у розвитку музею. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Допомога тим, хто не може самостійно подбати про себе під час жорстоких зимових холодів. Як підтримати пташок у цей період та що навпаки не варто робити, розкажуть наші журналісти.
Цього тижня температура повітря впала до найнижчих показників за цю зиму. І якщо ми з вами можемо вдягнутися тепліше або зігрітися чашкою гарячого чаю десь у закладі, то от пташки, на жаль, позбавлені такої можливості. Тож ось вам короткий перелік порад, як можна підтримати та чим допомогти нашим пернатим друзям у цей період. Допомога птахам починається з простого. Повісьте чи облаштуйте годівницю у дворі або за вікном. Це не лише забезпечить пернатих доступною їжею, але й стане важливою опорою для тих, хто не може знайти харчі серед снігу. Експерти зазначають, що важливо мати кілька точок підгодівлі, щоб уникнути тисняви та агресії серед птахів. Птахам узимку потрібні калорійні, енергетично насичені продукти – насіння соняшника, просо, овес, кукурудзяна крупа. Високоенергетичні жирові кульки чи шматочки сала допомагають їм зберігати тепло. Сирі, несолоні горіхи та сухофрукти – це натуральні та поживні добавки. Важливо не годувати птахів хлібом, солодощами, смаженою чи переробленою їжею, адже це може зашкодити їм або викликати хвороби. Також годівниці потрібно регулярно очищати від залишків їжі та фекалій, щоб зменшити ризик поширення захворювань серед птахів. Це питання критично важливе під час зимових холодів.
Пам'ятайте, що птахи потребують не лише їжі, але й місця, де можна сховатися від вітру й хижаків. Залишайте на ділянці густі кущі, гілки або встановіть спеціальні місця для відпочинку пташок. Це допоможе пернатим зберігати енергію між прийомами їжі. Якщо у вас є можливість, то влітку подумайте про засадження рослин, які зберігають насіння взимку. Вони стануть додатковим джерелом харчування в холодну пору. Наприклад, рослини з яскравими ягодами чи насінням, калина, глід, падуб можуть приваблювати птахів та підтримувати їх у період сильних морозів. Тож не будьте байдужими та допоможіть пташкам пережити зимові холоди. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У мікрорайоні Раківка з'явилась серйозна загроза для безпритульних тварин. Невідомі зловмисники підсипають отруту, і перші випадки отруєнь вже підтверджені. Більше про це розповідаємо далі у нашому матеріалі.
Цього красеня звати Блек, безпритульний пес, улюбленець жителів мікрорайону Раківка. Проте вже опісля новорічних свят він зник. Занепокоєні мешканці почали бити тривогу. Пошуки організували через місцеві пабліки у соцмережах, а кожен день очікування тільки підсилював хвилювання.
Блек проживає в нас тут вже 10 років. Його сюди принесли діти на цю площадку. Тут ще не було ні кораблика, нічого. Були морози такі, як зараз. Він же в коробці, люди принесли йому пледи, курточки, хто що міг. Він вижив і так тут. Він провожав дітей до садочку, до шкіл, він гуляв з підлітками. Він гуляв з моєю дитиною, з колясочки, можна сказати. Він ходив з нами на річку купався, на риболовлю з нами ходив.
На жаль, пошуки Блека завершилися трагічно. Пес не повернувся. Згодом стало відомо, що він не єдиний постраждалий. На правобережжі Кременчука невідомі зловмисники почали систематично отруювати собак. Як повідомляють у КП «Спецсервіс Кременчук», лише минулими вихідними, у неділю, зафіксовано ще два таких випадки.
До обід надійшла заявка на черговий телефон, що собака на Раківці, там Республіканська 146, б'ється в конвульсіях. Наші миттєво виїхали, доїхали, забрали собачку, вона ще була жива, поки вони їхали, в дорозі собака, на жаль, померла. Після обіду надходить ще одна заявка, адреса поряд, собака з тими же симптомами, конвульсії, кривава піна з рота. Бригада поїхала, на жаль, тваринка загинула до приїзду бригади.
Місцеві мешканці обурені такими діями, адже собаки, які проживали у дворах багатоповерхівок, нікому не заважали. Навпаки, вони були улюбленцями і дітей, і дорослих.
У нас всі собаки, які мешкають на районі вже довго, вони всі стерилізовані і доглянуті. А, ну, ті, хто нових викидають, ну, буває таке, вони все одно їдуть всі на спецсервіс.
Ну, тобто у нас нема безладу, що у нас тут зграї якісь там, якісь агресивні собаки.
Тіла загиблих собак уже направлені на експертизу для з'ясування усіх обставин події. Триває слідство, аби притягнути винних до відповідальності.
За фактом звернення комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» наразі відділенням поліції номер 1, це Крюківський район міста, розпочато перевірку. Прохання до свідків та очевидців. Якщо ви стали свідком, обов'язково зафіксуйте злочин на фото або на відео. А також відразу повідомте цю інформацію на лінію кол-центру 102, навіть якщо це конфіденційно. А також зверніться до комунального підприємства в Кременчуці «Спецсервіс Кременчук».
Також правоохоронці нагадують про відповідальність, що діє за фактом діючого законодавства України.
За факти жорстокого поводження передбачена як адміністративна відповідальність, так і кримінальна. Якщо беремо рамки адміністративної відповідальності, то це штраф, а якщо стаття 299 Кримінального кодексу України, вона передбачає позбавлення волі до 8 років за вбивство чи каліцтво тварин.
Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Стали кращими серед команд на чемпіонаті Полтавської області. Про здобутки кременчуцьких кікбоксерів на нещодавних змаганнях розкажемо далі у сюжеті.
З 31 січня по 1 лютого відбувався чемпіонат Полтавської області з кікбоксингу ВАКО. Цю подію не оминули і вихованці спортивного клубу «Боєць» Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
Чемпіонат Полтавської області з кікбоксингу ВАКО, він був важливий, тому що відбірковий на чемпіонати України, які пройдуть в лютому і в березні. Два чемпіонати України будуть. Спортсмени наші гідно виступили. Загалом завоювали 13 перших місць і 3 других місця. Ну і успішно пройшли відбір. Ну і цей красень трофей за перше командне місце, кубок, також ми забрали, і він додається в нашу колекцію.
Тож кременчужани не просто здобули низку призових місць, а й стали абсолютними переможцями у командному заліку з-поміж усіх збірних області.
Я посіяв два перших місця. Дуже класно. Розраховано на такий результат. Суперники були, не сложні і сложні.
Емоції були дуже вражаючі. Результат у мене був два перших місця. У мене було три поєдинки. Суперники були досвідчені, достойні, були сильні, тяжко було, але я готувався, тренувався і виборов перше місце. Я задоволений своїм результатом.
Регулярні тренування та цілеспрямованість – ось основні причини успіху наших кікбоксерів.
Наполеглива праця,
Та підтримка батьків зайняв перше місце. У мене було два теквондіста, у них непогані удари ногами, там вони такі спритні. Я задоволений своїми досягненнями. Планую їхати на Україну та здобувати перші місця.
Забув перше, друге місце, провів 6 боїв, 5 виграв, 1 програв. Суперники були достойні, враження дуже хороші. Дуже хотілося здобути перше місце, здобув, радився.
І хоч спортсмени продемонстрували неймовірні результати, спочивати на лаврах їм зарано, адже вже треба починати підготовку до нових, масштабніших змагань.
Найближчим часом уже в лютому буде чемпіонат України в Тернополі і в березні чемпіонат України в Броварах, який є також дуже важливий, тому що там проходить відбір в зборну команду України вже для міжнародних стартів.
Вітаємо кременчуцьких кікбоксерів та їхнього тренера з перемогами і бажаємо, аби ці досягнення стали новим поштовхом до грандіозніших здобутків. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми знаємо, заради чого стоїмо і працюємо. Заради свого дому, своєї землі і майбутнього, яке обов'язково буде мирним. Україна була, є і буде. І кожен із нас – частина цієї незламної історії. Слава Україні та слава нашим героям!